Вітаю навзаєм.
У мене перше питання дуже банальне. Поясніть, чому відразу нам не сказали про те, що це не дрон, про те, що це ракета, і минуло лише 1,5 доби відтоді, як ми дізналися, чим саме було уражено Кабмін. Ну там же ж, мабуть, уламки їх видно відразу, чи я щось неправильно розумію?
Ну, якщо б було влучання шахедом, то було б там 50 кілограмів вибухівки, і це була б така картина, яка, ну, вона відповідає десь дійсності, почався пожар, там щось таке, ну, зрозуміти можна.
Угу.
А потім, коли дібралися і коли почали розбиратися, що там є, і знайшли залишки цієї ракети «Іскандер К», то тоді зрозуміло, що це був не шахед, а що це була ракета. А якщо це була ракета, то там далі виникає ціла купа питань, тому що якщо шахед, то він там мог ще заблукати якось, його там ще могли якось там не туди направити, мало ли чого. А от те, що стосується вже ракети, то там ситуація значно гірша. І це схоже на те, що це було так заздалегідь задумано, саме така атака по Кабінету міністрів. А тут далі виникає питання, а вона повинна була вибухати, чи вона була задумана так, щоб не вибухати? Це тож,
А можна, бо я перепрошую, пане Костянтине, а поясніть, тобто можна заздалегідь запрограмувати, вибухне чи не вибухне ракета? От я не зовсім зрозуміла.
ну, звісно, можна запрограмувати.
Угу.
Це така, ну, не сама складна операція.
Так.
Не дати можливості спрацювати цьому підривнику.
Угу.
Тобто всі звернули увагу на те, що це новий етап, що це сталося після того, як Путін з'їздив там до Пекіна, зустрічався з паном Сі, і після цього таке сталося. І це пов'язує з різними можливими варіантами. Або це якесь попередження, або це якась демонстрація того, що росіяни можуть йти значно далі. І тоді у нас зовсім відкриваються ворота по ударам по Москві, тому що до цього ми якось по Москві особливо не били. Ми били Московську область, там різні місця, але по Москві ми особливо не били. Там і по цьому Москва-Сіті були удари невеликими дронами, але такого серйозного не було.
Угу.
Ну а тепер після цього, ну, треба спостерігати, що буде далі.
Я правильно розумію, от коли Росія каже, що ми будемо бити по центрам прийняття рішень, то, власне, це і відбулося, бо фактично будівлю Кабінету міністрів України ми можемо відносити до центрів прийняття рішень. Так, червона лінія перейдена.
Ну, абсолютно так, але тут дивіться, перше, вибуху не було, друге, це було тоді, коли там не було ні прем'єр-міністра, ні замів.
Так. Угу.
І це теж так накладає окремі якісь умови на це питання. Тому Зараз будемо дивитися, тому що ну, удар нанесений, але удар без серйозних наслідків, умовно кажучи. Наслідки могли бути значно більшими, якщо б там була... То те, що ця ракета там не випадкова, це 100%, тому що вона не може так промазати. Розумієте? Це досить точна ракета. Взагалі «Іскандери» – це досить точні ракети.
Угу.
Незважаючи там крилата ракета, чи це у вас буде просто балістичний «Іскандер». Вони досить точні. І вони не могли так просто промазати. Вони б'ють туди, куди хочуть. А що це було, це треба дізнатися.
Чому наша протиповітряна оборона, я не знаю, чи правильно так казати, пропустила, давайте так, цю ракету? Що могло стати на заваді? Чи просто було сильне навантаження загалом системи ППО, тому, власне, так і сталося, а ворог на це розраховував?
Ну, з одного боку було навантаження, і ворог міг на це розраховувати. Але якщо подивитися на інші результати того, що було, от, скажімо, там, сьогоднішньої ночі, вчорашньої ночі, то ситуація каже про те, що у нас не все гаразд з нашою системою ППО, і треба серйозно переглядати концепцію боротьби з шахедами.
А поясніть.
Ну, і я вважаю, що тими засобами, які... Ну, 2 вересня у нас шахеди абсолютно вільно разом з герберами літали над Києвом.
Угу.
І робили, що хотіли, там якусь кількість там позбивали, але в основному вони робили, що хотіли. Вони не могли з'явитися просто так. Вони з'явилися, було зрозуміло, з якого повітряного простору вони йдуть, як проти них треба працювати. Але цього всього не було, і ми бачили, що ці шахеди літали разом з герберами абсолютно вільно. Який можна зробити висновок, що наша система ППО, коли нам кажуть, що їх там було дуже багато, зараз їх було небагато, зараз їх було там 30-40 штук, не більше. Нам кажуть, що там в темряві ми не можемо там їх помітити, нам заважають наші неможливості там швидко зорієнтуватися операторам дронів-перехоплювачів, що там коїться в повітрі. Але ж тут був день, тут була досить ясна, абсолютно чиста погода, чисте повітря, нічого не заважало. Ну, тобто все каже про те, що спроможності нашого ППО, особливо в питаннях збиття шахедів, воно знаходиться не на тому рівні, на якому воно повинно знаходитись. І це змушує казати про такі речі, як ефективність дронів-перехоплювачів, про те, куди поділися ідеї легкомоторної авіації, про які казав пан Сирський в червні цього року, коли була постанова 699 Кабміну від 11 червня.
Угу.
І це вимагає, ну, задавати питання, а ми збираємося взагалі захищатися, тому що росіяни кількість виробництва шахедів значно збільшують. В червні це було 2700 шахедів на місяць, тобто 90 на добу.
Наприкінці жовтня росіяни збираються виходити на 4 тисячі, до кінця року на 6 тисяч на місяць, а це вже буде 200 шахедів на добу, і вони зможуть накопичуватися і робити такі удари і частіше, і більш потужні. Як ми будемо на них реагувати, я поки що не розумію.
Пане Костянтине, у нас тут дуже багато коментарів у Viber. Я хочу вам їх озвучити і почути вашу відповідь глядачам. Зокрема, пан Олександр пише, мені те, що пише цей глядач, видається чимось, знаєте, на межі з конспірологією. А ваша думка, будь ласка. Значить, пан Олександр пише наступне. Це влучив однозначно дрон. Були свідки, а в Офісі президента треба, щоб це була ракета. Це не може бути ракета, навіть якщо вона не вибухнула, інерційна сила така, що вона прошила би наскрізь дах і полетіла б далі, або впала на задньому дворі Кабміну. Ось і придумали версію про ракету.
Ну, я не знаю тут точних обставин, я не можу там 100% розповідати про це. Може, ця ракета прошила, і там цю ракету знайшли там десь у дворі Кабінету міністрів. Може, це вона впала там внутрі, ми побачили, ну, наші МЧС побачили їх там внутрі. Я не можу це коментувати, тому що ті обставини мені невідомі.
Угу, я розумію. Йдеться про ракету «Іскандер-К». Можливо, там мені здається, але їх використовують ці ракети не так часто. Набагато частіше ми чуємо ж про використання «Іскандер-М». А чим така дефіцитна «Іскандер-К» для росіян?
Вона не дефіцитна. Це була ракета, яку застосовували з самого початку, але потім зрозуміло, що низька ефективність, ми їх досить суттєво збивали, ці «Іскандери К».
Угу.
РМ значно більш ефективна ракета, це балістична ракета. Якщо було б «Іскандером М», то там би він дійсно прошив би <clears throat> всі етажі, всі поверхи Кабінету міністрів. А от така ракета, вона не має такої кінетичної енергії, яку має, скажімо, балістична ракета. Ракети «Іскандер К» ми збивали досить ефективно, потім вони їх модернізували, зробили більш спроможними в супротиві РЕБу. І зараз вони літають, тому що великі проблеми виникли з ракетами Х-101. Не вистачає систем, які можуть їх запускати.
Угу.
Це літаки стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160. Останнього разу три літаки взагалі не змогли запустити свої ракети. По різним причинам один не злетів, інший там не зміг запустити ракету, у третього там щось десь заклинуло, і він не зміг там виконати свою функцію. Але взагалі у росіян на те, щоб використовувати стратегічну авіацію, залишилось там 5, 6, 7 літаків. А інші вони зберігають там на базі Білої, Українка, це Амурська область.
І взагалі у них такі великі проблеми зі стратегічною авіацією. Тому згадали про «Іскандер-К» і почали його застосовувати.
Іскандер-К за скільки долітає до Києва?
Ну, якщо йому треба, він летить за швидкістю там 750-800 км.
Угу.
Якщо його запускають там за 250-300 кілометрів, то відповідно він там менше ніж півгодини він летить.
Угу.
«Іскандер М» летить там з точки пуску там 6-7, максимум 8 хвилин.
Ми почали з вами говорити про систему ППО, як її покращити і що робити. І дивіться, з'явилася сьогодні новина, пане Костянтине, про те, що мобільні системи для боротьби з БПЛА Skyranger отримає Київ. Контракт планують підписати вже цього тижня, і кожна система контролюватиме зону 4 на 4 кілометри повністю вільну від дронів. Що ви можете сказати про цю систему Skyranger, як вона працюватиме, скільки нам таких потрібно систем для Києва?
Ну, 4 на 4 – це такі маленькі такі крапельки.
Угу.
Скільки їх буде, це питання, і як воно буде ефективно працювати, це теж питання. Коли побачимо їх в роботі, тоді я зможу вам сказати.
Так, поки складно дати будь-які прогнози. Пам'ятаєте, нам в липні розповідали про те, що запрацює у Києві система «Чисте небо», знову ж таки антидронова. Взяли ми її на озброєння із Київської області. Ефективність її яка, от з того, що ви бачите за останні наші атаки?
Ну, там виходили дрони-перехоплювачі.
Так.
І працювали. Потім було повідомлення, що ці дрони-перехоплювачі зробили 20 шахедів, збили. Потім було повідомлення, що за місяць збили 100 шахедів, а тих шахедів в цей час було там близько 3000. Ну, поки що ефективність цих систем не дуже, не дуже висока, тому що, розумієте, для того, щоб збити один шахед, треба в найкращому випадку мати 3 дрони-перехоплювачі.
Угу.
Це в найкращому випадку. А звичайний випадок, звичайна система – це коли на один шахед йде, використовується до 10 дронів-перехоплювачів.
Угу.
І це поки що гра не в нашій, гра поки що не ми забиваємо, а нам забивають.
Угу.
Те, що стосується їх можливостей в майбутньому, то наш віце-прем'єр Федоров обіцяв, що вони скоро будуть працювати, <clears throat> це чудова система Skynex демонструється. Ці дрони-перехоплювачі будуть налаштовані таким чином, що вони будуть в автоматичному режимі збивати всі шахеди і інші дрони, які будуть з'являтися в нашому просторі. Ну, ще залишилось майже півтора місяця до того, коли обіцянка пана Федорова повинна відбутися, скажімо так.
У нас, знаєте, ця година виходить така прогнози до зими. Готуємо разом з нашими експертами для глядачів. І от перед вами спілкувалися з експертом з енергетики, теж запитувала, чого нам очікувати від цього опалювального сезону, від прийдешньої зими. А у вас, пане Костянтине, я хочу запитати, чого нам очікувати від кількості повітряних тривог? Я пригадую, що з вашими колегами ми влітку спілкувалися, і вони кажуть про те, що збільшуватиметься кількість дронів однозначно. Це ми вже зрозуміли, так, що було понад 800, до 1000 тут уже не так багато залишилося. Але разом з тим, що битиме Росія, починаючи там з осені, вже не тільки вночі і під ранок, а що тривоги можуть стати цілодобовими, можуть там починати о 2-й годині дня, о 4-й, о 6-й. На вашу думку, наскільки цей сценарій реальний?
Ну, стосовно цілодобових атак я поки що не бачу таких спроможностей росіян, тому що у них не буде вистачати на це всіх ресурсів.
Угу.
Я думаю, що вони все ж таки атаки будуть більш-менш прив'язувати до невеликої кількості ракет. Шахеди будуть основною зброєю, але при тому будуть використовувати незначні кількості крилатих ракет, балістичних ракет, щоб після того, як заходить велика кількість шахедів, наносити останній удар, більш точний, ефективний, для того, щоб приносити найбільше руйнування нашим системам.
Угу.
А те, що буде страждати енергетична, газова структури, мені абсолютно зрозуміло, і питання тільки в тому, як зможемо ми підготуватися до цих умов.
Угу. Так, тому от я дякую за те, що ви використали слово «підготуватися». Це те, що потрібно робити вже зараз, так, не затягувати до останнього. Я дякую за те, що доєдналися, пане Костянтине. Костянтин КРИВОЛАП, експерт із питань авіації, з нами був на зв'язку.